Росію фінансувати на противагу Юлії Володимирівні Тимошенко, це вже виглядає, на мою точку зору, доволі, ну, я б сказав би так, несенітно. Що стосується партії регіону, я хочу офіційно заявити, що я особисто в ніякому разі не був би присутній тут, якщо це стосувалося партії регіонів. Для мене це принципова річ. Те, що фінансування, можу сказати тільки одне, що дуже багато підприємців, насправді дуже багато підприємців різного рівня, ну це не олігархи, тому що олігархів не так багато у нас в Україні, ми чудово знаємо, які їхні проекти, кого вони спонсують. Але якраз той бізнес, який середній, не тільки малий, середній і самодостатній, які розуміють, що потрібно в цій державі міняти, і вони дають можливість і дають таку можливість фінансово впроваджувати це в життя. Тому по прізвищах казати, напевно, буде з моєї сторони трохи некоректно, тому що ви розумієте, що боротьба тільки розпочинається, але те, що ми будемо старатися відбудовувати більш прозорий і зрозумілий процес, це однозначно, тому що нам нема що скривати від того, що убрати оці ризики щодо фізичного якогось впливу.